Друзі, всім привіт! Маємо для вас нове надходження. Це Volkswagen Tiguan 2018 року випуску чистого. По техпаспорту у вас буде 18 рік випуску з, як завжди, 2-літровим дизельним двигуном 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі з автоматичною коробкою DQ500, 7-ступка мокра коробка. От в Highline комплектації, дуже прикольна комплектація, друзі, в даного автомобіля. І що саме головне, з оригінальним пробігом 111 тисяч. Цей пробіг, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером, друзі, що ця автівка заїжджала по офіційному дилеру, обслуговувалася по регламенту від А до Я. Так що наразі ніяких абсолютно в нас немає технічних проблем з автомобілем. Отже, по автомобілю. Реально прикольна комплектація, дуже класна. От в нього йде. Далі, диски встановлені оригінальні від Tiguan 18 розміру, двохкольорові, резина 235-55, диски, резина в нас Scorpion Pirelli, літо. Ну, така, типа, чесно кажучи, сезон 2 поїздити і далі треба буде замінювати цю резину. От. Сама автівка виглядає дуже-дуже в класному стані, як зовні, так і всередині. Тобто відповідає цьому пробігу 111 тисяч. Ну і, друзі, комплектація. Комплектація по автомобілю. Значить, попереду в нас ідуть оптика Full LED, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Тут у нас є класна штука. Далі адаптивний круїз-контроль є присутній, рух по смугах є в автомобілі, front assist є. Далі безключовий доступ, друзі, ось бачите, на ручці є штучка така, це в нас безключовий доступ, запускається з кнопочки автомобіль. Потім, друзяки, маємо шкіру електро на пам'яті, теж є така штука в автомобілі. От. Потім по комплектації, що в нас ще є присутнє? Ось, бачите, 111 тисяч пробігу, цифрова панелька приладів перед вами. Ось тут керування адаптивним круїз-контролем, кнопочки. Потім підігрів сидінь, підігрів керма. Є трьохзонний клімат-контроль, Webasto оригінальне, друзі, є з функцією програмування, очищувач повітря є, самопаркування є, камера заднього виду, парктроники 360 також є. Зараз запустимо. Топ-топ-топ. Запускаємо. Так, автомобіль запустився, все добре, ніяких помилок нема, все працює чітко, коректно. Ось бачимо, у нас камера заднього виду, парктроники 360 градусів, коліщатку для зміни режиму руху їзди. Потім, що я вам казав, по кондиціюванню, ось трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, Webasto, очищувач повітря, це все є. Android Auto, Apple CarPlay є, українська мова по замовчуванню також є. Це ніхто не шив, не допрошивав.
Так, далі, далі, далі. Пам'ять є, шкіра є, клімат є, друзі. Потім, що ще в нас таке прикольне в автомобілі є? Є ще в нас прикольна та функція. До речі, зараз я вам покажу, заглушимо його, візьмемо ключики в руку. А, і до речі, в нас шкіряні сидіння з двох сторін, дві передні сідушки у нас регулюються електрично з функцією з пам'яттю. Тобто буває часом одна, а тут у нас є дві. Класно, класно, друзі. Так, далі, як завжди, два ключа та пульт на Webasto є в автомобіля. І що саме головне, цікава функція у нас тут є, махом ноги відкривається електрокришка у нас от багажника. Бачите, махнули і вона оп, відкривається. Електрокришка багажника, електрофаркоп є присутній ось в автомобілі. От можете звернути увагу, що є електрокришка багажника, відкривається вона з ногою, махом ноги. Так, є фаркоп, є, друзі. Потім додатковий комплект килимів є, компресор, клей, аптечка, домкрат, ключ, це все є теж присутнє в даного автомобіля. От така, друзі, у нас комплектація. High line. Як на мене, прикольно, є все те, що потрібно для даного автомобіля. Так, по комплектації, напевно, ви зрозуміли, друзі. Далі, по зовнішньому стану. По зовнішньому стану, як на мене, є прикольний зовнішній стан, тобто ніяких критичних моментів у нас по автомобілю немає. Тобто, якщо взяти передню частину, тут є мінімальна присутня кількість сколиків, прям мінімум, мінімум, їх практично навіть і не видно, ось близенько вам проходжу, показую, ні по капоту, ні по оптиці, ні по бамперу. От, а якщо взяти взагалом по кругу автомобіля, то бачите, що ніяких моментів у нас немає, ні подряпин, ні вмятин, бампера всі на місці в зазорі, нічого не знімалось, не крутилось, тобто реально хороший цілий європейський автомобіль, от, з класним пробігом та чудовою комплектацією. Так, є. І до того всього зразу я вам по лакофарбовому покриттю перевіряю його приладом, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем є все добре. Так, по правій стороні 89 крило. Далі 71 передня права дверка. Далі, друзі. 100, що там у нас, скільки там? 100, 188, 89, якщо треба, так, 88, 79, задня права дверка. Крило у нас 60, ще раз крило 60, кришка багажника у нас 72, 100, 107, друзі, далі ще раз 70 за по лівій стороні, потім 62, 73, 100 знов, 70, Капот 97, крило ще раз 74 і 72 у нас іде криш. Отже, бачите, друзі, ніяких погрішностей немає. Все є добре з автомобілем, без ніяких моментів. Тобто то авто не було ніде в ДТП, нічого з ним не було критичного. Все є в гарному стані. От як зовні, так і всередині. Так, далі, друзі, це зовнішній у нас вигляд був, тепер всередині. По комплектації я вам показав, але тепер, що взяти більш детально по карті водія, по, гляньте, порогах водія, по сидіннях. Ось такий стан вигляд, так виглядає автомобіль. Далі підлокітник, як завжди, КППшка, кермо. Кермо теж реально в хорошому стані. Переднє сидіння пасажира. Ось так виглядає даний автомобіль попереду. А ось так виглядає позаду. Бачите, задня ліва карта, як завжди, пороги вам показую. От, сидіння заднє. От переднє сидіння позаду. Все чисто, гарно, нічого не пошкоджено, не по пластику. От, ось тут пластик, далі. Ось тут є ось такі, бачите, подряпинки, якщо близько придивитися по ось цьому пластику, це в багажному відділенні вони знаходяться. А так, як на мене, далі все є плюс-мінус добре. Так, відкриваємо кришку багажника ще раз. Дивимося по задньому бамперу. Задній бампер має сліди того, що щось в автомобіль грузили. Тобто щось є такі сліди використання. По цій пластмасі менше видно, бачите, по бамперу більше. Отак, отак, отак. З цієї сторони ось так виглядає пластик. І той, що я вам говорив, пластик, зараз цю полочку опустимо. Ось він знаходиться з цієї сторони, бачите, де отам десь були от такі сліди трошки використання. Так, з цієї сторони все добре. По стелі теж, бачите, друзі, все має гарний стан. Закриваємо. Ну і з цієї сторони аналогічна ситуація до карт. Ніяких зауважень немає. До речі, підсвіточка амбієнс є в картах. От, по пластику, бачите, чик-чик-чик-чик, все добре. Блін, не знаю, шукаю якісь косяки для вас показувати, а не просто, ну, бо от реально, тут що? Ага, ось така вм'ятинка, бачите, є на арці, задня права арка, ось така мінімальна маленька вм'ятинка є на автомобілі. Щось десь прижалося. От, по цій карті все добре, по цьому порогу проєму, як на мене, також все відповідає дійсності. Бардачок, торпеда, також все класно. Сидіння теж good. Так, ну, як на мене, друзі, реально Там м'ятинка, пластик трошки, задній бампер. Це по то, що всередині я побачив, а позовні плюс-мінус все непогано. Тобто, ну, тверда п'ятірка позовні, 4, можна сказати, всередині, якби не було той вм'ятинки. От, а так все є дуже-дуже гарно, реально хороша комплектація. Ще раз шкіра, цифрова панелька, пробіг класний, 111 тисяч. От, так що, друзі, ось такий стан даного автомобіля. От, у нас є для вас. Що саме головне тепер, друзі? Саме головне тепер, друзі, ціна питання. За чистий 18 рік, за оригінальний пробіг 111 тисяч, за класну комплектацію, друзі, ціна питання буде на автівку 31 тисяча. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає саме такий автомобіль з такою комплектацією, залітаємо, як завжди, до нас. От, покажемо вам все, розкажемо, зробите тест-драйв, покатайтесь собі, любі діагностики на місці вам поробимо. От, і приймете собі рішення. Якщо ні, друзі, то маємо ще пару варіантів. Так, це вже у нас під задатком. Чорний, біленька ерочка ще є. Сьогодні ось ця ерочка також фотографувалася, закидала в інтернет. Ну і, в принципі, по Тігуанах поки все, але є ще у нас на сайті, які скоро будуть в Україні. Отже, друзі, заїжджаємо до нас. Всім гарного дня, на зв'язочку. Всім пока-пока.